Зайчики, два куми. Одного звали Теодор, а другого, ой, Гріша. Та й поїхали вони, взяли путьовку в Іспанію, поїхали на екскурсію. Гуляють, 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 думаю, куди це піти в тій Іспанії. Тут дивляться корида, всі йдуть на кориду. Думають, ну ми і собі підемо на кориду. Сіли за трибу, на трибуні, все вже ж дивляться, чекають, коли ж то все почнеться. Тут раз люди почали скандувати. Тореодор, Тореодор, Тореодор! Вибіг бик такий здоровенний прямо на центр арени. А цей каже: куме, то певно вас кличуть, куме, ну то ви ж Теодор. <laughs> Каже, та йдіть, ідіть на сцену. Та каже, та ні, та сто процентів вас кличуть. Ну що, кум цей Теодор вийшов до бика, бик давай за ним ганятися, коротше. Біг. Тут раз бик бігав, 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 підсковзнувся, впав, зламав ногу. Ну все, вже вважається, наче як переміг цей Тореодор цього бика. Все, цього Теодора кума на руки всі несуть, переможець, переможець. Ну він все, сідає на трибуну, така: куме, ну ви такий відважний, я не знаю, я з вас в шоці. Якби я там був на вашому місці, я би всрався. Ху, кум, а ви думаєте, на чому бик підсковзнувся?